Всім привіт! Давайте подивимося, що вам хоче передати рід матері. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Що хоче вам передати рід матері, жінки з простору мені щось хочуть передати. Більше е, проводь часу на природі по можливості, вода, якісь водойми, природа. Насолоджується останніми промінчиками сонця, поки є тепло. Підказують вам, що ти прийшов час, і ти вже нарешті повинна, блядь, вибрати себе. Ось мені нравиться, як мої хейтери пише, пишуть мені в коментарях. Я подивилась ваш розклад. Такий гарний розклад, так ви все гарно розказуєте. Ну якби ще ви не матюкались, я спеціально буду матюкатися, щоб ці токсики виходили з мого пространства. Я веду себе так, як я хочу. Я, моя задача не подобатись всім. Я не долар, щоб всім подобатись. Як мені йде поток, так я собі дозволяю себе проявляти. Якщо ви собі не можете цього дозволити, це проблема ваша, не моя. Кажуть вам жінки роду, що харе страдать, харе, хватить. Треба, прийшов час вибирати себе. Виходь з токсичних стосунків. Хто почув, то почув. Хто мені напише, що я одинока, тут вам кажуть, що ваш простір, якщо у вас довге, затяжне одиночество, не просто аля я десять років сама і ніхіра над собою, в собі не міняю, а ви работали над собою, то кажуть, що в вашому житті, якщо ви займались цим питанням, трансформували себе, робили роботу над своїми помилками в любовній темі, то тут токсичних стосунків більш не буде в вашому житті. Чому? Тому що ви з цим розібрались, либо розбираєтесь з цим, щоб знов не попасти на ті самі граблі. А хто сидить в аб'юзивних стосунках, пора вибрати себе і піти нахрен звідти. Навіть іноді в нікуди. Ну, на це мають сміливості, на жаль, одиниці. Хорошо, що ще ви хочете сказати тим, хто буде дивитись? Ти, бляха, звізда. Якщо ти звізда по своєму призначенню, якщо ти цінна особистість прийшла в рід, то якого чорта ти сидиш в п'ятерці пентаклей? Вже другий розклад мені фонить про гроші. Якого чорта ти, звізда, заблудилася і сидиш в п'ятерці пентаклей своїм аб'юзером, який тебе жре енергетично? М? Напишіть мені в коментарях, чому ви просираєте своє життя не на тих чоловіків. Страшно піти? Страшно покинути? А що ви тут тримаєте п'ятерка пентаклей? Тут ви по фінансах падаєте. Чого? Тому що ви предаєте самі себе таким вибором. Ваша задача усердно работати над собою. Карта Тройка Пентаклей і Рицар Кубків. Работати над собою, зцілювати себе, зайнятися своїм емоційним фоном, психологічним фоном, привести себе в порядок, можливо, йти, не знаю, там якісь курси, Писати щось, не знаю, щоденник вдячності, щоденник свій поведіть, понаблюдайте за своїми емоціями, переживаннями, якщо ще до вас не доходить, в якому ви аду знаходитеся. Можливо, вам треба піти на якесь навчання, курси, щоб ви там знайшли однодумців і зрозуміли, да, блін, я не одна така, я не одна так страдаю, но задача не страдати вместе, а задача знаходити варіанти, як з цього вийти. Да, з розбитого серця. Інструментів до їбеної матері в світі є, але ж ви ледачі сраки, ви не хочете брати. Регрес, терапія, психологія, гіпнопрактика, що хочете вибирайте, які хочете інструменти вибирайте, практики є, які дієві, які працюють. Ну ви ледачі, вам дай чарівну таблетку і все. І я ніхіра не буду робити, так не работає. Робота усердна над собою, над своїм мисленням, над своїми ложними установками, робота над собою. Це найважча робота, але вона приносить результати. І тоді в твоєму житті прийде справедливість. Не хочеш ти, в твоє пространство з твоїм токсиком, хто сидить в аб'юзі, прийде любовниця і все нахрен розрушить. І розвод буде, бо ви його боїтеся. І твоя сім'я рухне. Ти це приймеш рішення і підеш з гордо піднятою головою, либо розрушать через е, якісь треугольники, бо ти себе не любиш. Твоя, ти в ілюзіях сидиш, ти думаєш, він зміниться. Не зміниться. Міняй себе. Міняй себе, займися собою. Вам жінки роду кажуть, займися собою, своїм емоційним станом, своєю творчістю, в кожного вона своя, і займися своєю реалізацією. От що вам кажуть. От що вам кажуть жінки роду. Закривай цей цикл, цикл хіровий там, де ти сидиш в чому. Ти сидиш в аб'юзі, ти сидиш в ніщиті. Да, так розпаковують тобі силу. Силу в тобі так розпаковують. В тобі маща. Ти проходиш страшний суд. Цей рік і ще, можливо, наступний, в тебе буде все мінятися. Либо ти свідомо в це йдеш, либо будуть розрушати через руки інших людей. Так, як завжди, тут ваша стабільність рухне, та, яка є ложна. А той, хто йде на етапі і трансформує, міняє себе, ви великі молодці. Сила ваша розпаковується, та і потенціал, який у вас спить. Тобто через оцих, оці тригерні історії вас ведуть в мага, мага, в, нов, в нове життя вас так ведуть. А ти сидиш там соплі жуєш за свого любовника, блядь, недолюбовника. Бо і мужчинами їх не можна назвати. Твоя задача – перестань плакати, перестань е, зцілювати те, що вже давно вмерло, виходь з ролі жертви.
Хтось працює над цим всім, ви йдете до статусу імператриці, це та, який все в порядку е, е, в житті, і тут тобі будуть відкриватись нові можливості. Е, зверни увагу на свою силу, на свій потенціал, на своє призначення, там твої ключі. Ну, хтось там пробує і кидає, бо важко, тяжко і багато іспитань, а хтось все-таки е, працює над цим, вчиться, не ледачий, проходить трансформації, трансформації на розпаковці твої будуть час від часу. Це для твого росту, це для твоєї розпаковки. Часто мені пишуть в особисті повідомлення: а скільки коштує розпаковка? Давайте я вам задам зустрічне питання. А скільки коштує нове життя? Скільки коштує нове життя? Ви хочете почути від мене цифру, і я все за вас зроблю, і ви вже завтра інша? Це, знаєте, така дитяча позиція. Дайте мені яку там червону чи синю таблетку, і завтра я проснусь інша. Так не работає. І якщо ви знаходите практиків, які вам це обіцяють, я вас поздравляю. Ідіть туди, ідіть, несіть гроші, і ніхуя в вашому житті не зміниться. Розпаковка сили – це шлях, який ви маєте пройти. І на якомусь етапі розпаковки я вам можу допомогти. З чим, як я можу допомогти, це можу я індивідуально сказати вам на консультації. Хтось приходить на консультацію свідомий, хтось займається чимось, хтось ходить по якихось курсах, там менш моєї допомоги треба, а хтось вообще в танку. Отам треба за ручку вести якийсь час, працювати з вашими деструктивними установками, з вашими страхами, з вашими родовими історіями, програмами, кармою вашою і так далі. Я допомагаю на етапі трансформації, розпаковки, прибирання сутностей з вас. Це один етап розпаковки, а є ще етап, де ви вчитеся в якихось інструментах, якщо це езотеричний ваш напрямок. Якщо я вам скажу, що ви класний, е, не знаю, масажист, це вам треба йти вчитись на масажиста. А потім, коли у вас проходить етап навчання, і цей етап навчання, він постійно підвищення кваліфікації має бути. Далі у вас має бути практика, ведення блогу, заявляти про себе. Як я можу вам сказати одним реченням, скільки це коштує? Якщо я вам скажу, що це коштує мільйон доларів, то що? Ви знайдете мільйон доларів і мені заплатите? Ні. Починайте з маленьких кроків, правильних кроків, ті, які приведуть вас до вашої місії і до вашої розпаковки. Удачі всім!